Президент Франції Еммануель Макрон засудив відверті спроби Росії дестабілізувати Молдову. Про це він заявив у Єлисейському палаці. Під час прес-конференції з молдовською колегою Маєю Санду Макрон наголосив, що повномасштабна війна в Україні є серйозним викликом для Європи, акцентувавши, що, зокрема, Молдова перебуває на передовій російської загрози і що ракети та безпілотники РФ регулярно залітають на територію країни. Також він додав, що Франція допоможе Молдові протистояти цьому втручанню.
Sont aux avant-postes de la menace, et tout particulièrement le vôtre.
Кілька країн в Європі знаходяться на передовій загрозі, і ваша, зокрема.
Et dans ce contexte, votre courage, Madame la Présidente, force le respect de tous.
У цьому контексті ваша мужність, пані президенте, викликає повагу всіх. За останні 3 роки ваша країна понесла на собі весь тягар людських та економічних наслідків загарбницької війни Росії проти України.
Depuis 3 ans, votre pays subit de plein fouet les conséquences humaines et économiques de la guerre d'agression russe contre l'Ukraine.
Молдова, чий повітряний простір регулярно порушують російські безпілотники та ракети, також має протистояти дедалі більш вільним спробам дестабілізації з боку Росії, зокрема проти демократичних інститутів вашої країни.
La Moldavie, dont l'espace aérien est régulièrement violé par des drones et missiles russes, doit également faire face à des tentatives russes de plus en plus désinhibées de déstabilisation.
Moldova has learned firsthand that Russia breaks every promise.
Молдова на власні очі дізналася, що Росія порушує всі обіцянки.
It pledged to withdraw its illegal troops from our territory by 2000 and never did.
Вона зобов'язалася вивести свої незаконні війська з нашої території до 2002 року. Так і не вивела. Вона перекрила газ, порушивши власний договір на постачання.
It cut off gas, violating its own supply contract.
Він накладає ембарго на молдовську продукцію, ігноруючи торгові угоди.
It imposes embargoes on Moldovan produce, ignoring trade agreements.
Вона втрутилася в наші вибори, порушуючи основні двосторонні принципи.
It interfered in our elections, flouting basic bilateral principles.
Це не поодинокі дії.